Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Ви коли-небудь помічали, що деякі ваші друзі поводяться трохи ну, дивно, коли у вас все добре? Ну, типу, коли ви закохані, коли у вас на роботі все чудово, коли ви, не дай Боже, почали виглядати краще, ніж вони. І ось тут починається найцікавіше. Ваші друзі, які нібито повинні вас підтримувати, раптом перетворюються на експертів критики, сарказму і доброзичливих порад, звичайно, в лапках. Давайте розберемося, чому так відбувається і головне, що нам із цим робити. По-перше, нещасливі друзі не можуть радіти за вас по-справжньому. От є така неприємна істина. Не всі люди хочуть, щоб їхні друзі були щасливими. І це не тому, що вони прямо бажають вам зла, хоча іноді і таке буває, а тому, що ваше щастя підсвічує їхнє нещастя. От уявіть, ви зустріли класного партнера, у вас чудові стосунки, квіти, романтика, компліменти, а у вашого друга токсична любов із серіалу про нещасних людей, які мучать одне одного. Як він себе почуває? Ну, чесно <laughs> кажучи, лайново. Ваше щастя – це дзеркало, яке показує йому, що в нього не все так класно. І замість того, щоб надихнутися і працювати над своїм життям, він починає топити вас. Люди звикли бачити вас у певній ролі. Ви для них та, яка завжди скаржиться на стосунки, або той, хто завжди разом із ними ненавидить свою роботу. І коли ви раптом вириваєтесь з цієї ролі, їх це лякає. Згадайте, як змінювалися ваші друзі, коли ви починали щось нове. Наприклад, ходити в зал або працювати над своїм бізнесом. Спочатку вони такі: «О, молодець!» Але потім, коли бачать ваші результати, починаються інші фразочки. «Та ти ж так сильно схудла, вже якось занадто». Або «Ой, в тебе що, бізнес, а ти точно не прогориш?» Вони просто не хочуть, щоб ви змінилися і виросли, тому що це ламає їхній світ, де ви всі рівні у своєму невдоволенні життям. Є ще одна категорія людей – друзі енергетичні вампіри. Це ті, хто живляться вашим негативом. Ви, напевно, знаєте таких. Вони люблять, коли у вас проблеми. Ні, вони не допомагають вам їх вирішити, але й з задоволенням слухають. Ви розійшлися з партнером, ой, розкажи, як це сталося. Або вас звільнили, боже, як так? Або ви з кимось посварилися, ну, я ж казала, що ця людина погана. Але варто вам сказати, слухай, у мене все добре, у відповідь тиша. Тому що їм цікаві не ви, а ваші проблеми.
Знову ж таки, дружба – це не завжди чесна гра. Буває так, що ваш друг або подруга підсвідомо з вами конкурує. Особливо це стосується жінок у питаннях зовнішності та чоловіків у питаннях кар'єри. Уявіть, ви знайшли ідеального партнера, ваша подруга поки що в активному пошуку. Здавалося б, вона має радіти за вас, але ні, вона буде шукати мінуси у вашому обранцеві. Ну, він якийсь дивний, щось мені в ньому не подобається, ну не знаю, придивись до нього. І це не тому, що ваш партнер поганий, а тому, що вона не хоче, щоб ви виграли в цій грі. І якщо ви змінюєтесь, ви потенційно можете піти з їхнього життя. Якщо ви станете надто успішними, надто щасливими, надто задоволеними собою, у вас з'являться нові знайомства, інші можливості, нове оточення. І що тоді? Їм доведеться залишитися зі своїми проблемами наодинці. А це страшно. Тому вони підсвідомо намагаються вас стримати, щоб ви залишалися своєю людиною. Гаразд, що ж робити з цією всією історією? По-перше, потрібно навчитися розпізнавати фальшиву підтримку. От є друзі, які радіють за вас щиро, а є ті, хто робить вигляд. Якщо ви відчуваєте, що людина підтримує вас тільки на словах, але її поведінка говорить інше, це сигнал. Мінімізуйте спілкування з токсичними друзями. Я розумію, що не завжди можна просто взяти і викреслити людину з життя, але ви можете зменшити її вплив, не ділитися з нею своїми успіхами, не чекати від неї підтримки, не намагатися довести їй, що ваше щастя заслуговує на існування. Оточуйте себе тими, хто дійсно радіє за вас, і перестаньте чекати, що всі будуть щиро за вас раді. Ну, це просто реальність, не всі будуть щиро радіти вашим успіхам, і це нормально. Головне не дозволяти чужому невдоволенню впливати на ваше життя. Якщо у вас все добре, а ваші друзі починають вести себе дивно, це не завжди випадковість. Багато людей відчувають дискомфорт, коли бачать, що хтось із їхнього оточення починає жити краще. Це підсвідомий страх, заздрість і невпевненість у собі. Ваше завдання – не намагатися довести всім, що ви маєте право бути щасливими. Просто будьте. І не бійтеся відпускати тих, хто не може радіти за вас, бо справжня дружба – це коли вам добре, і вони радіють разом із вами, а не шукають, як вас приземлити. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!